Ще раз доброго дня всім. На сьогодні тема уроку – відпрацювання навичок психологічної допомоги та самодопомоги у такому психологічному стані, як плач. Я думаю, що немає такої людини в житті, яка б ніколи не плакала. Що таке плач? Ну, плач – це реакція, яка дозволяє в складній критичній ситуації виразити емоції, які переповнюють людину. Розуміємо, що тепер ми живемо в такому світі, як в такій складній ситуації, коли в країні війна, і багато людей, які відчули на собі дуже близько цей такий жахливий, скажімо, вплив, то вони ну, отримали стрес, і щоб, щоб, щоб вміти, ну, вибачте, необхідно навчитися керувати стресом. Керувати стресом, так як і керування емоціями, означає зменшити ну, шкідливі наслідки стресу для здоров'я, уміння долати негаразди і, відповідно, підвищує самооцінку, настрій, додає наснаги. Ну, а сьогодні ми обговоримо, які є методи збільшення стресостійкості. Основний метод – це є здоровий спосіб життя, тому що в основному з правильного збалансованого харчування, яке містить там необхідні поживні речовини і вітаміни. Також фахівці зараховують хороший сон, відпочинок, фізичну активність. Необхідно вживати вітамін Е, тому що він підвищує імунітет і стійкість, і стійкість до стресу. До речі, цей вітамін у натуральному вигляді міститься в картоплі, сої, кукурудзі, моркві, ожині і волоських горіхах. Є такий цікавий метод, як, ну, як можна боротися із плачем. Можна зібрати так звану коробочку швидкої допомоги. Це можуть, ну, треба знайти речі, які приносять вам задоволення і заспокоюють, помістити їх у таку коробку, оскільки під впливом плачу дуже важко сконцентрувати думки і зосередитися, і тому варто заздалегідь попіклуватися про антистрес. У мене питання до студентів. Як ви думаєте, що можна покласти в ту коробочку?
Наприклад, якісь подарунки від близьких людей.
Так, чи у когось є, ну, ще що? Ще що можна покласти в таку коробочку?
Ну, можна все, що приносить тобі якесь задоволення, спокій. Багато таких різних речей.
Улюблені речі.
Так, улюблені речі. А чи є у когось у вас така коробочка вдома?
Нема.
Знаєте, навіть дуже часто використовують, бо ну, коробочки, може, дійсно не всі мають, але дуже часто такою коробочкою, знаєте, що може бути? Може бути альбом із старими фотографіями. І от коли людина, ну, в тривозі, коли людина плаче, коли ну, якісь негаразди трапляються, і заспокоїти себе можна також, от якби та коробочка, це і буде такий альбом із фотографіями. Добре, дякую. Ще яка може бути допомога? Це обов'язково не забувати хвалити себе щоразу, коли вам удається впоратися із хвилюванням. Наприклад, можна купити собі що-небудь у подарунок. Або, ну, дивіться, причому робити це потрібно не стільки заради себе, скільки заради свого мозку, тому що ваша сіра речовина теж має потребу в подяці за відмінно виконану роботу. Знаєте, стрес, він є частиною нашого життя, і уникнути його або сказати, що от в моєму житті ніколи не буде стресів, це, звичайно, неможливо. Необхідно навчитися керувати стресом, керувати своїми емоціями, тому що наш мозок викидає гормони стресу на будь-які подразники, які загрожують нашому спокою. І при цьому йому зовсім байдуже, реальні вони або вигадані. Вирватися із стресового кола допоможе найпростіше навіть така йогівська вправа. І цього цілком достатньо, щоб повноцінно відпочити, збагатити мозок киснем і заспокоїтися. Ще є така цікава вправа, я зараз попробую з вами виконати, яка називається, ну, техніка, техніка заземлення. п'ять, чотири, три, два, один. Що це за техніка? Це заспокійлива техніка, яка зміцнює зв'язок із реальністю, використовуючи п'ять органів чуттів. Отже, нам необхідно назвати п'ять речей, які можна побачити. Прошу, студенти, звертаюся до вас. П'ять речей, які можна побачити.
Ну, давайте я почну. Вікно, м, телевізор, телефон, парфуми і, і стілець.
Давайте. Так. Добре, Соня, дякую. Чотири. Чотири речі, які можна торкнутися.
Давайте я. О, це чашка, е, дзеркальце, крем і, ще, і рамочка.
Прошу, Наталя. Добре, дякую. Три речі, які можна почути.
Три речі, які можна почути. Хто нам скаже?
Ну, давайте я. А, можна почути, як працює холодильник.
Юлія, прошу.
е, На вулиці за вікном птахи співають, та, можливо, ще шум вітру.
Так. Добре, дякую. Дві речі, які можна понюхати. Дві речі, які можна понюхати.
Ну, давайте знову я. Е, У мене тут апельсин та лимон.
Добре. І одну річ, яку можна спробувати. Одну річ, яку можна спробувати.
У мене горішки, м- мигдаль є. Горішки.
Добре, дякую. Отже, це така техніка, яка, от, ну, скажімо так, заспокійлива. І ще раз кажу, от вона зміцнює зв'язок людини із реальністю. Ну, давайте переглянемо ще, от, які, які є найкращі захисти від стресу, що входить до цього. Ну, основне – фізичні вправи, тому що навіть кілька хвилин фізичної активності можуть значно поліпшити настрій, самопочуття. Корисним буде що? Плавати, бігати, грати в рухливі ігри на свіжому повітрі. Ну і, звичайно, фізична така активність, вона допомагає долати емоційні навантаження. Раціональне харчування. Корисно їсти свіжі овочі, фрукти, хліб, крупи, картоплю, горіхи. Ну, завдяки цьому підвищується імунітет і з'являється енергія для того, щоб подолати даний стрес. Ще часто стрес людини виникає, якщо вона не планує час. Тому планування часу сприяє запобіганню стресу, тому що коли людина планує час, вона встигає зробити більше. Тоді у неї вистачає сили та енергії на інтенсивну роботу, на активний відпочинок. Також формується вміння виділяти головне. Ну, відпочинок. Куди ж без нього? Відпочинок, звичайно, повинен бути і також є найкращим захистом від стресу. Щовечора гуляти на свіжому повітрі, лягати спати в один і той же час. Перед сном, думаю, знаєте неодноразово, що провітрювати необхідно кімнату, можна прийняти теплий душ, ванну, випити склянку молока з медом або трав'яного чаю. Ну і обов'язково повинне бути оптимістичне мислення. Оптим, бути оптимістом по життю – це дуже круто, тому що вірити завжди потрібно, що яка б не була проблема, то, ну, знаєте, є такий вислів: сльозами горю не поможеш. Якщо у людини є проблема, то треба вірити, що подолати цю проблему можна. Позитивні думки, вони що роблять? Вони допомагають знайти правильне рішення, вони допомагають діяти відповідно до обставин. І ну, обов'язково слід частіше усміхатися, доброзичливо спілкуватися та приймати важливі рішення. Ну, так як от я говорила тепер про оптимістичне мислення, позитивне мислення. Зараз давайте виконаємо таку вправу. Ми потренуємося з вами мислити позитивно. Позитивно мислити. От, як ви бачите, на слайді є негативні думки і є позитивні думки. І зараз я вам буду називати негативні думки, а ви, прошу вас, шановні студенти, всі вголос будете називати протилежні. Тобто будемо тренуватися мислити позитивно. Я читаю негативні, а ви позитивні. Я погано напишу диктант.
Я добре напишу диктант.
Я добре напишу.
Я добре, або я буду уважним, або я зроблю все, що зможу. Добре. Я одержу низький бал.
Я підготуюся добре і не отримаю <laughs> низький бал.
Добре. Це безнадійно.
Надія є завжди.
Голосніше, будь ласка.
Надія є завжди.
Так, надія є завжди, не все втрачено. Добре. Я не вдаха.
Я впевнена в собі і в своїх силах.
Добре. Не варто починати якусь нову справу.
Варто спробувати.
Добре. Я боюся.
Мене нічого не лякає.
Я нічого не боюсь, все вийде.
Добре. У мене пригнічений настрій.
Все залежить від мого сприйняття.
Так, то потрібно дивитися на світ як?
З оптимізмом.
З оптимізмом. Добре, дякую. Ну, а дивіться, наступна вправа в нас буде погляд у майбутнє. Як ви думаєте, таке питання, що буде з людиною, яка постійно стримує сльози? От людина постійно стримує сльози, не, ну, не плаче. Що з нею буде?
Вона буде пос-
Отаке погляд в майбутнє. Прошу, хто?
ну, вона буде постійно знаходитись в напруженні, буде зриватися на людей, не буде контролювати свої вчинки та вирази в сторону інших людей.
Так, кого ще які думки?
І це буде з часом накопичуватись, накопичуватись, і потім ця злість, як я сказала, буде випльоскуватись.
Так, то чи корисно плакати?
Так.
Так.
Так, от маєте знати, що якщо людина стримує сльози, тоді не відбувається емоційної розрядки. І це може завдати шкоди як психічному, так і фізичному її здоров'ю.
Ну і підведемо підсумки сьогоднішнього нашого практичного заняття таким висловом. Все, що не вбиває мене, робить мене сильніше. Цей вислів древнього філософа найбільш точно описує те, що відбувається з людиною, яка переживає психологічну травму. На цьому у мене все. Всім дякую.